Молитва «Отче наш», хліба нашого щоденного дай нам на сьогодні. Це є важливе прохання. Давайте поглянемо в світлі Слова Божого, що це є за хліб, який ми просимо, і він називається щоденним. Сам Ісус говорив, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, яке виходить із уст Господніх. Чому? Тому що в словах Ісуса є сила і є життя, є дух і життя. Сам Ісус сказав про це. Коли ми читаємо важливі слова, де Ісус говорив у 6 главі Івана, Він говорив учням про хліб. Він казав: «Я є хліб життя. Я живий хліб, що зійшов з неба». І ці слова, вони були як відповіддю на просьбу в молитві «Отче наш». Голгофі прийшла відповідь, дійсно, де цей хліб був приготовлений. Бо цей хліб не їдять сирим, і дійсно цей хліб був приготовлений, щоб він був пожитком для кожної душі. І Ісус сказав: «Це тіло моє, що за вас ламається». Цей хліб був переломлений на Голгофі. На Голгофі Ісус був дійсно спечений у вогні страждань. Настільки Він витерпів за кожного із нас, переломлений за гріхи наші, відданий за життя світу. Там молитва учнів стала відповіддю. О, слава Ісусу Христу! Це все дійсно виконалося, і ми вже маємо дякувати Його за те, що хліб щоденний, слова Ісуса дані для кожного із нас, в яких є дух і життя, і ми можемо, споживаючи їх, жити. Пригадуються слова, де сказано: «Скоштуйте й побачите, як добрий Господь». І це є дійсно важливо, хто скоштував слова Ісуса, як вони потішають, як вони дійсно приносять спокій, радість, приносять віру в серце людині. Така людина, вона дійсно буде ще перебувати в словах Ісуса для того, щоб жити далі Христом, для того, щоб дійсно отримувати силу надалі, отримувати віру від цих слів. Ісус сказав: «Хто їсть правду, той житиме Ісусом». Дійсно, хто споживає цю правду, Він каже: «Я правда, дорога і життя». Тому споживаймо Ісуса як хліб, наситьмося Ісусом, це прекрасно. Людина, яка споживає слова Ісуса, вона має надію, має віру в серці, має дух життя в серці і має силу жити далі. Коли багато учнів відійшло від Ісуса, то Петро, коли він скуштував ці слова, він каже: «Господи, до кого нам іти?
Ти маєш глаголи життя вічного, слова життя вічного. Петро, він зрозумів, що усе, що він дійсно має в Ісусі Христі, це дуже велике багатство. І він коштував ці слова, він їх не раз споживав, не раз серце його заспокоювалося, і приходила віра в його серце, не раз Господь очищав його через це слово. І глаголи життя вічного є важливі для кожної людини. Читаємо в Євангелії, Марія біля ніг Ісуса, вона вибрала, написано, добру частину. Вона вибрала поживу для душі. Вона вибрала основне і головне. Вона слухала слова Ісуса, і дійсно душа її, вона насищалася Ісусом. Самарянка так само, прийшовши, вона, почувши ці слова, споживши ці слова, вона залишила свій водонос і побігла годувати інших людей, розказувати в місто людям, що прийшов Месія, який є Спасителем для всіх людей. Павло, ми знаємо, писав прямо: «Бо вже не я живу, живе в мені Христос». Галатів 2:20. Хто не їв, той відійшов. Жорстокі казав ці слова. Але хто споживав ці слова, той отримував радість, отримував підбадьорення, укріплення. Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я заспокою вас». Це найсмачніші кусочки хліба, які є в Слові, в Євангелії, які слова Ісуса записані. І люди слухали, слухали, споживали цей хліб. І цей хліб дійсно дорівнював правді Ісуса Христа, Він дорівнював життю. Ісус не простий хліб, Ісус правда, якою житимуть люди. Він сам казав: «Я дорога, правда і життя. І хто піде за мною, той не буде в темноті більше». Тому істина проста: споживаймо правду, споживаймо правду, будемо жити. Не споживаємо правду, будемо голодати. Слова, що я говорю вам, дух і життя. Івана 6:63 написано. Правда – це не інформація, це більше, ніж інформація. Правда – це їжа для внутрішньої людини, для душі. Чому люди голодають, маючи хліб життя? Коли ми досліджуємо Слово Господнє, але не приходимо до Ісуса Христа для того, щоб спожити ці слова вірою, для того, щоб жити цими словами, для того, щоб укріпитися цими словами. Але ж просто читаємо, нам немає ніякої користі від цього. Але коли ми приймаємо ці слова, то вони приносять спокій, віру в наше серце і життя. Читаємо важливі слова в Євангелії і насищаємося ними. Коли люди читають, але не йдуть далі, то вони знають тільки текст, але не живуть Христом. Так і Христос – це не тільки недільна порція.
Це хліб наш щоденний, щоденна правда, щоденне життя. Отож, Отче наш він виконаний, хліб даний, Ісус щоденна пожива людям, дана всім, хто приймає.